Привіт всім! Сьогодні субота, і сьогодні ми будемо їхати кататися. Поїдемо в сторону Шешорів, зупинимося, сподіваюся, в Косові, зайдемо на базар. Кажуть, там якийсь фестиваль сьогодні, тому чекаю Вадима, і ми рухаємося вперед.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body.
Зараз ми потрапили на Косівський базар. Прогуляємося, подивимося. Базар, де продають дуже багато сувенірів, всяких продуктів промислів. Та взагалі, де можна купити будь-що. Сьогодні субота, базарний день. Тут завжди людно. До речі, косівські ліжники і різні ткані, вироби. Це просто особливий кайф. Подивіться, це все таке, це все натуральна шерсть. Воно дійсно тепле. Класно, дивіться, які стильні штуки. Я взагалі дуже люблю ткані речі. У мене сестра навчалася на ткацтві і робила гобелени, то відтоді я прям полюбив це все. От подивіться, яка велика кількість. В більшості це все виконують народні умільці, які живуть по селах і роблять. Хоча зараз багато чого з таких речей, це вже брендові речі рахуються. Тут люди вибирають, яка гарна річ. Які гарні носочки. Ви робите ці...
Я роблю, так.
Скільки років вже цим займаєтеся?
Від молодості, від 16 років.
Чому саме такі кольори?
Це гуцульський кольор. Це наші гуцульські кольори.
Цініть, настільки гарний розпис тут. Прям беруться камінчики.
Це все вручну малює чоловік.
Все вручну, так.
Все малюється вручну, тобто камінчики і це все акрилом, мабуть, розписується.
Так, кожен камінчик.
Авторські ескізи, я дивлюся. Колись багато років тому я тут був, ці камінчики також продавалися, але не такі було багато зооморфних, таких отаких було багато. А зараз вже з'явилися чоловічі, жіночі. І кожного року щось цікавіше.
Ну, якщо є настрій, то чоловік малює. Коротше, пішла.
500 грам — це пів літра.
По базарі ми трошки погуляли, подивилися, оновили свої спогади. І думаю, рушаємо далі. От, що у нас тут є? Люди теж знімають контент. Привіт! Як ваші справи? Це Володимир Петрович. Він різьбяр, наш друг. Володимир Петрович займається художньою різьбою, сухим різьбленням. І дуже багато років вже працює на базарі. І ми були його студентами раніше. Ми вже багато раз пожаліли, що сюди велосипедами заїхали, тому що інтенсивність руху дуже велика і ми весь час всім заважаємо. А це, я думаю, не дуже добре. Тому що все-таки тут всі пішки рухаються. Ми зараз швиденько звідси виходимо і не будемо нікому заважати. Ну що ж, на базарі ми побували, погуляли, подивилися, позаважали людям, а тепер збираємося і рухаємося на Шешори. Ну, я думаю, обов'язково ще треба заїхати в центр Косова. А взагалі Косів один із центрів гуцульської культури. Тому нам воно дуже перекликається з Вижницею.
Ранок починається не з кави.
Зазвичай якісь вечірні катання були. А це прям, значить, особливий день, що я навіть на роботу так рано не встаю. Чоловік взяв банани, але до бананів, я думаю, треба таке пиво взяти. Дзинь! Щоб зарядитися енергією. І він сам це все подолав, без всяких електроприладів.
Мені здається, я знаю, куди він їде.
Я переписуйся не
Нарешті ми на місці. Оце і є Шешори славнозвісні, куди всі приходять купатися. Але народу, звісно, сьогодні просто... Варіантів у нас небагато, того що тут прив'язатися нема де. Ми, мабуть, підемо туди, спустимося. І десь там поставимо велосипеди. Переділися з велотрусів, щоб можна було ще якось і скупатися. Правда, там так багато народу, що приходиться якимись заброшками ходити. Спускаємося. Легенький перекус, огірочок, помідорка, хлібчик.
По кольору цікаво виглядає.
Сидимо, відпочиваємо. Дивимося, не можу сказати, що прямо насолоджуємося краєвидами, але дивимося. Навіть в такому віці вона його заставляє знімати її. У когось в Фейсбуці з'являться кльові новини. Да, як Вадим каже, не ми одні зараз не на роботі. Багато людей, які шаряться. Йдемо до Вадимчика. Тобі сподобалося у Шешорі?
Занадто льот.
Він не любить, коли багато люду.
Я, коротше, починаю знімати, знімати. Немножко так фігня. Не дякую, це вже
Якби він ще там рухається. Давай, рухайся. Ми нарешті знайшли. Їдемо на полонинку ще одну. Дивіться, який шикарний тут мостик, просто кайф.
Опа. Ага.
Всі блогери кажуть, що якісно зняти відео, треба протерти камеру. І в тебе все вийде, Саша, я в тебе вірю.
Окей. Коротше, ми з водоспадів вирішили проїхатися до полонинки Росохата. Вона тут недалечко, буквально 5 кілометрів по асфальту, а потім ще підійматися. І якраз зараз ми піднімаємося вверх. Ну, доволі стрімкий підйом, з великами не так зручно, ще коли цей коник такий важкий, то ще простіше. Але там наверху ще ніби мали бути гойдалка, можливо, ми ще поколишимося і будемо вертатися назад. По дорозі, до речі, Вадим знаходив гриби. О, гриб. Nice. А ми їх не будемо їсти.
Молода пісічка.
Щось мені це перестає подобатися. Дивіться, дорога перетворилася просто на річечку. І ми десь пензлюємо. Типу десь навігатор сказав, що там є якась полонина, ну. Добре, що ми рано поїхали, то час у нас є. Але, блін, ну ви подивіться, ну як по цьому можна ходити спокійно? З думок. Чого така солодка ейфорія від подолання якоїсь висоти, якогось шляху, коли ти вже на вершині? Коли ти йдеш таким шляхом, як ми зараз йдемо, коли ти вже думаєш 10 разів вернутися, бо воно капець як замахало, то після цього всього, коли ти досягаєш того, ти отримуєш неймовірне задоволення, яке перекриває всі ці важкі моменти. І тому хочеться ще раз ходити в гори. Так, ми спускаємося вже сюди, нарешті вийшли з того лісу, з тих підйомів і навіть невеличкий спуск. Капець жарко. Треба води знайти. Краса. Ну, а ти на місці. Росохата. Люди відпочивають. Грубки. Хтось сюди аж приходить. А я туди направляюсь. Люди тут купаються, голі ходять. А Вадима діти.
Ага.
Добре, що я вже взяв цей пластир, він деколи дуже потрібен. Але я його буду використовувати не по призначенню. Добре, що в мене є персональний лікар.
Ай, бля, чекай, що забув.
Зараз щось мені таке приклеє там. Я ж то блакитної крові і бережу себе від загару, але вуха не вбережеш.
Чекай, чекай, блядь, я худі. Віджав у дитини гойдалку.
Як на ній правильно сидіти тако?
Так.
Шашари. Я шашари.
Кайф, бляха муха.
Та, ти будеш шашари?
Вижниці.
Хто хоче по-українськи говорити, перейде, а руських не переробиш їх і так. Ну, робив Сергій. Плиточці робив.
Подутюк, так.
Тут
Він роки там. Ні, з рік точно робив, може більше.
може більше. Це капець. Давай. Саша просить руку допомоги перед зйомкою. Не годен баланс зробити на палці.
Готовий?
Та!
В цих гуцульських традиціях наверху кожної гори зазвичай або ставили або хрест, або капличку. В цьому випадку і хрест, і капличка. Ну і це фактично найвища точка тут. Значить, чим цікава ця полонинка? В першу чергу, ясна річ, цією гойдалкою, на яку, якщо велика є компанія народу, приходиться стояти в черзі трошки. Але там доволі цікаво. Тут дуже гарний оглядовий майданчик прямо. Туди гори видно кайфово. Тут пасеться коник якийсь, мабуть, від цієї колиби. І там, мабуть, щось розливають чи годують, ми там не були. От туди на схід сонця буде дуже гарно виглядати. Ну і тут доволі чистенько, тут худоба спасає цю всю травичку і приємно. Можна поставити велосипеди, можна пофотографуватися, можна просто під деревом почилити. Ми прийшли відти дорогою, отак, і сюди через ліс спустилися сюди. Але стежка є прямо вниз, тобто можна спуститися вниз і туди прямо там на дорогу. Звідки ми починали підйом біля мосту Сірого. А ще тут можна розкласти палатки, тому що місця дуже багато є дійсно, щоб переночувати тут, якщо у вас маршрут десь далі, ніж просто сюди і назад. Якщо вам цікаво, чому я зараз в цьому, тому що в мене почали обгорати вуха, і щоб вони не злущилися до кінця поїздки, я одів оцю симпатичну шапочку. Полонинка нам сподобалася, особливо тому, що ми тут вперше були. А ми їдемо далі. Тут, коротше, на самому горбі, я так зрозумів, немає, але там якимись кранами протягнено від керниці.
Бо я б не так гудіти, як гріхом крана.
І ми зараз трошки поп'ємо.
Та поцілює. Чужа жінка дотів добра, дотів не твоя ще. Мені теж з моєю жінку я всі коси лучить. Но ні лишу, ні заміню, хіба Бог розлучить. Може, не в дні тепер жінці, я в серце потрафив. Не одна з жінок подумала, шлях без уса трафив.
Спускаємося ми стежкою пішохідною. Я думаю, нею навіть треба було підійматися. Дорога не набагато важча, ніж та, якою ми їхали. Але тут набагато комфортніше. Якщо пішки йдете, ніякому разі дорогу, тільки цією стежкою. Вона прям зразу веде туди і не треба далеко йти. Гулюємо Меган. Вадімчик.
Що, пошляпати я по бабці?
Аня. Йде пошльопаємо, доганяємо, або. Що мені тут подобається? Ви подивіться, наскільки тут акуратно все, чистесенько. Асфальтик, кущики кругом стрижені. Все гарно. А подивіться, основне, це для велосипедистів. Це просто кайф. Дякую людям, які це придумали. Ви подивіться, ти просто проїжджаєш. Кайф. Тут Сайбертрак, дивіться, Сайбертрак! Вау, я це зняв! Так це не гарно підглядати, як дівчата підсмажують свої дупи.
Але там є цей, ще глибина.
Прям з лісу. Вадим, ти підглядаєш за дівчатами?
Так.
Нам не соромно. Блін, а якщо серйозно, народ, тут просто капець. Мені навіть стрьомно туди підсуватися. Там просто урвище. І ми такі стоїмо, я ручкою тримаюся за цю паличку. Це урвище. Пістинь. Великі затяжні підйоми. Значить, потім буде великий затяжний спуск. Ми як гарно зранку спускалися цією дорогою, так зараз важко ми і піднімаємося. Мені, звісно, трошки легше, бо я на підйом, мені допомагає електропривід. А Вадим у нас взагалі красавчик. Ось він. Доїжджаємо до Косова. А на цьому місці Вербовець закінчується. Закінчується Косів, починається Пістинь. І тут цих куча підйомчиків, які мені допомагав оцей Кент. А цей дядя сам це тягнув. Як там на полонині один сказав: "Огір, огір". З нього стекло, звісно, багато, але огір сам, бляха. Оце треба мати гени, блядь, і силу. Дивіться, які де аж ця гумочка. А вона мала би бути отут. Це ми спускалися і такі хід вилки. До речі, у мене згоріли ножки. І я завтра буду дуже-дуже чухатися, ще сьогодні вечором буду погано спати. От, мені це не дуже подобається, я це зрозумів, звісно, вже запізно, але. Оцініть, ворони у вирій полетіли. Мені здається, ми таки по адресу приїхали. Ми бачимо багато коників. Файних дівчат.
Порівняння коней. Ну от, коротше, нарешті ми добралися вже до Косова і прийшли на цей фестиваль з кониками. Тебе можна трогати? Ну, цей самець, я не знаю, скільки буде важити, ну більше ніж півтони, це точно. Можна трогати?
Угу. Так, можна гладити.
Дивись, які милі.
Ось тут ще. Їм дуже тут приємно.
Да.
Угу. А носик дуже м'ягенький.
Вони цим носиком в сіно вибирають всякі колючки. Ти милий. Да-да-да. Це ці, до речі, коники, які ми в Пістині зустрічали. Прям колісниця. Бо ми вперше сюди попали. Він кожного року проводиться.
Ні, це першого року такий фестиваль тут у Косові.
І це ви, типу, як виставка коней?
Ну так, весь кони всяких упряжок, там були змагання, що коні, котрі сильніші там. О, тягнули такі сани такі з такими.
Скажіть, це ви спеціально для фестивалю зробили їм ці упряжки?
Так, це для фестивалів спеціальні ці упряжки.
Нічого собі.
Парадні такі.
Класно. Як звук коників?
Орлик і лисий.
Орлик і лисий, да?
Так.
<laughs> Чому лисий?
Ну, бо він собі чуть має таке, як біленьке, то вже так. О.
Це дискові тормоза на супортах. А від чого? Від якої машини? Ага, там.
Це не від якої машини, це здається, з Євросоюзу привезено. Це купило в Бельгії, це завод робить ці вперед.
Ніфіга собі. О, то це фірмена колісниця прямо.
Так, щоб там камера була. Але його запресовано.
У нього хвіст зав'язаний так, як у мене на голові. Які гарні коники. Великі, незамучені такі. Красунчики. А фестиваль називається Оґир Фест. Казав один чоловік, що це цього року перший рік він проводиться. Сподіваємося, що це буде кожного року. Людей доволі багато зібралося. От можна бачити, скільки машин тільки тут. І це вже не початок дня. Він просто капець який великий. Чоловік ледь справляється з ним. І Вадим, який хоче пивка.
Тільки особливим посміхнуся.
Будете підспівувати. З перцем, що кохав гарячим серцем.
Вони прям масивні, великі такі. Чоловік хоче жіночку покатати, а вона боїться. Ой, чий то кінь стоїть. О, дивіться.
Прошу вас підтримати мене оплесками і співати разом зі мною, хто має бажання.
Ну, що можу сказати, нам сподобалося, хоч ми дуже трошки були. Все-таки, типу, контактного зоопарку це дуже класно, коли фестивалі не тільки співають, грають і п'ють, але ще й можна подивитися на тварин. Тому я думаю, коли на слідуючий рік буде тут знову цей фестиваль, заходіть, вам обов'язково сподобається. Але заходіть трошки раніше, ніж ми, не під вечір, тому що тут ще були змагань багато і можна було багато чого цікавого побачити. Реношку вигуляли, вигулюємо Шкоду. Так, Вадим? Судячи по паркінгу, народу тут було дуже багато. Вечір стає дуже комфортно їхати. Прохладно. Ми в Кутах. Спускаємося вже на низ до річки. Ну що, вже достатньо втомлені. Ну от і вже на Вижницькому мості. Повертаємося додому. Під захід сонця. Ми проїхали десь 75 кілометрів, можливо трохи більше. Подивіться, у мене ще 50 вольт лишилося. Я думаю, що один цей можна було б так проїхати.